Значит, вот моя любимая фреза для цього дела. Мы сейчас ее опустим, взбудоражим всю цю киселицю, щоб воно було таке, таке м'ягеньке, м'ягеньке. І далі будемо мити в той люк, щоб вся ця жижа успішно пішла, як рус- русский корабль. От, того. А потім будемо мити сюди. Ну, по, по всій видимості, возможно, частково почне сходити тут. А не буде, все одно ми будемо мити цю зо- зону, бо забито аж в туалеті стоїть, булькає. Тому от колега таку примочечку зараз зробить. Буде лупашити. Дивись, а ти можеш фрезу не вверх направити, а вигнути її от так, наоборот. Ні, ні. Розверни шланг, от так от. Джинь, поняв?
Угу, угу.
І ти зможеш нею як. Тільки щоб вона по шлангу не била. Ох, щось там льот или що, щось форсунка не дуже круте. Єсть, поняв? Тільки мені не нравиться, що форсунка не крутиться. Ладно, завожу.
Давай попробуєш заведи.
За... Завожу.
Він зараз на мене захоче летіти, да? По морді зразу.
Да, при- притримуй. Заганяй під воду. Отак, під водою, щоб вона була. Під воду. О, отак, да. Отак. Сейчас я воздухан переключу. Ох, малышка, успокойся. Не, давление, братан, все равно. <laughs> Мені надо.